Привіт! Так, я трохи забив на відоси в Ютубі, але на це є причина. Зараз на Twitch ми проходимо шлях до десятого левела faceit, і я ну дуже близько до його закінчення. Хоча не думаю, що він мені так легко прийде. А якщо тобі цікаво, скільки ще потрібно нервів і ігор, то запрошую на свій Twitch. Там не тільки faceit, ми також і фанимось в ем ем зі зброї, яка випаде з кейса, якого обираєте ви. А також я розігрую скіни серед учасників чату. Мій онлайн від десяти до двадцяти людей, тому у тебе є всі шанси виграти. Але найважливіше підняти собі настрій. Тому я вірю, що зайдеш і підтримаєш мене, а найголовніше зафоловишся. На п'ятсот фоловерів я зроблю вам ну дуже крутий розіграш. Можливо, саме зараз я стрімлю, тому ссылка в описі під відео. Переходи, не пожалієш. А цього відео я хочу для вас розіграти ось таку круту емку. Все як завжди, з вас підписка, лайк і будь-який коментар. Переможця я обираю у своєму телеграм-каналі. Приємного перегляду. Коротше, ми собі вибрали чотири кейса. Кожен вибирає собі, може вибрати любий з тих чотирьох. Якщо, наприклад, комусь випадає юсп, він знову робить три кіла і далі йому випадає юсп, то ми перекручуємо, щоб було більш цікаво. Перший, коротше, мало йде. Зараз буде аух.
Да, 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 да.
Авапа, нарешті дочекався.
Пацани, ви теж від мене тікайте, бо случайно може.
Авапа. Добре, далі хто там йде?
Найс.
C S G O, Назар далі пішов.
Делаешь, делаешь.
<laughs>
Раз, два, три. О, найс.
Ай, син моєї
Пострадай.
Ні, так не, не так і погано, якщо чесно.
мами.
Пострадай. Говнище це повне оружие.
Так, Остап.
Давай, мою аномалію.
<laughs> Вся твоя.
Хорош, хорош, відчуєш нашу біль.
Вся аномалія тобі.
Сюда.
І мої.
Це тільки зараз.
Ріо де Жанейро.
Наступний сталкер мені ви... видасть. Я знаю. Він видасть мені.
Перчатки.
Ай, хорош.
З перчатками. З перчатками.
Да, було би класно, звісно. Ну, М-ка, М-ка непогано. На першу зброю М-ка непогано. У GoGoCase поповнення. Новий кейс уже на сайті, той самий, якого всі чекали. Цей кейс точно вартий вашої уваги. Рекомендую не чекати. Заходь, використовуй мій новий промокод хедшот тридцять п'ять і отримуй цілих тридцять п'ять відсотків до депозиту. Це один з найбільших відсотків. Але не забувай, промокод одноразовий. Я вже зловив дуже хороший дроп з цього кейсу, тепер і твоя черга. Посилання в описі під відео. Або вони добре грають, або ми бездарі.
Не, вони хорошо грають.
Від усього ми друге.
О, це сколько раундів я еко буду грати?
Салам алейкум.
А що в тебе, малий? А, вапа.
Алейкум сама.
Броньки зразу не купляй.
Бе, серйозно?
Б, <laughs> серйозно, і кабан ліває.
Бля, красавчик.
Fucking teammate.
Та ні, ти навіть.
Да, в мене так.
Бля. Там ще один цей. А то хто дав голову? Я чи ти? Я, походу, дав голову.
Ти, ти. Не, ти, ти нахуй.
Нормально.
<laughs>
А с пистолетом нельзя, да, дефолт?
То...
Только с дефолтным.
Да, тільки з дефолтним.
Да?
А мені походу з з Г, да?
Да, тобі з СГшкою.
A few moments later.
Флешка.
Я фул.
Хорош.
На.
Еще двое, еще двое тут.
Ей, а з чим ти граєш, Альоша?
Е.
Кто?
Ти що?
Ти, нахер ти дігл взяв?
Не будуть пушити? Перший є.
Ти зараз буду пікати.
Він в цьому, в дарку.
Джель, джель, джел.
Він спригнув жаль, Сіті ласт.
Нарешті!
Найс. Все, мені свапай, Ріо-де-Жанейро.
Та не міг попасти.
Ріо-де-Жанейро тобі крутити, да?
В смысле?
А.
Та нет, ну ми ж вибрали, пацани, щось нічого не
Ні, та ти можеш вибирати з тих чотирьох любий.
А, хорошо.
Авапа.
<laughs>
Авапа.
Та так не інтересно, я його вбиваю.
Ну мені ще один кіл теж.
Мені ще два.
Вийшов.
Темпл, темпл.
Та вже б той, Дарку, не той. На.
А.
Другий.
Ти вбив?
Та може бути в ніндзі.
Left side, left side. Right side, блядь.
Ні, він темпл, темпл.
Better right side, блядь.
Ай! Жадність хотів вже калаш. А нахіра я в натурі калаш хочу поміняти? Калаш нормальна зброя.
Та ми щас програєте, блядь. Не, хорош.
Малий, то в тебе другий, да?
Це нормально?
Що?
В тебе другий?
Да.
Да, ну так тап открий.
Хіра ти бігаєш, синій?
Мід є.
Є третій.
Там е, на міду є.
Я чекаю мід. З, з цього.
Ході, ході та.
У мене теж третій є.
Вибирай кейс, який будеш крутити.
А я забув, який там є.
Ріо-де-Жанейро, C S G O, е, Фіолка і Сталкер два.
Фіол, е, фіолка.
Тёлку дай. Коннект.
Фіолку.
Кон, кон, блядь. Бмен пишу.
Це тільки.
Він пішов, він буде тут сейвити?
Долбоёб.
Камера. Та блін.
Хто, блядь?
Ласт камера.
Та давай, хорош.
Все, свапай мені, Руслан.
І тобі теж свапаєм, я поняв.
Ріо де Жанейро. Ріо де Жанейро.
Давай, тобі перший.
Що мені там випаде?
Один Ріо де Жанейро, а другий.
Та ви що, прикалуєтесь?
Що мені випало?
Апік.
Давай знову ловить.
Опять авік?
Да.
Найс, я не
Так.
Да.
продаю, я не продаю.
Добре, тобі.
І фіолу, фіолетове.
Тобі фіолку. А я буду. Сталкер два, певно. Берете.
Пиздец, блядь.
<laughs> Нормально. А я C S G O, я твій відкрию.
Там на міду щось близько були. Та що ти делаешь?
Бля, СГХ.
А це, блядь.
О, Назар мав з греху.
Ні, та я теж маю СГХ.
Ні, мене вбили, мене вбили.
М.
А, а я вже, я вже не можу закупитися, пацани.
Все, я третій кіл.
Хорош, що ти третій кіло, я не можу закупитися.
Справа, справа там.
Мені треба СГХ.
Все, я граю з пістолетом. Я більше кілів не можу робити.
Охереть. Там можеш взяти, там нема нікого.
Та чо не можеш, блядь? Тічний путь.
А в них два авіка.
Хевен, хевен.
Ой, патрони!
Пиздец, мертвий.
<laughs> Ну давай роби kill, я тобі цей лишив. Один low там той, ну, типа, п'ятдесят хп має. Давай, гадів. А вони два стакнулись тепер. Хорош!
Центр.
Ти теж, от, ти там чув, там він там же. Він там же.
О, бля, я даже екран не переключив. Я даже екран не переключив, пацани. А я і так
Один кіл є, фух, блядь.
О боже, та що ж ми так
ніхера не робив. Юсп!
Ну.
убого записуємо?
Це піздець. Юсп!
Ну, з глуком.
Та я виграв, блядь. Ще один там є.
Перший є.
Не рухати, не рухати, не рухати, тварі.
Рухати, рухати, вбивати!
На!
А.
Добив, да? Що тобі відкривати?
Да.
Давай. Давай Ріо тоже.
Не, я краще без сталкера відкрив, то що вчора іграв. Може, якась аномалія би випала.
Авапа, зрів авапи просто сипить.
Ізі.
<laughs> Буде знов.
Да, я засейвив свій авік.
Серйозно?
Ну да.
Да?
Нормально.
А що ми всі з авіками? Це ж вообще уже.
Жопа.
Близько, близько, близько. Є. Є.
Бля, я ще й вбив.
Вас запушили, кон, кон, кон.
Ззаді, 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 ззаді.
А що ж так?
Блять, в повітрі зловили. Ви в натурі здохли від одної оружки, блять, від того.
Я просто не понимаю, що ви як псини, я кажу ззаді, вам похер.
Я що зроблю, що я з луком?
Найс. Найс.
Е, кон був.
Найс.
Давай!
Найс!
Хорош!
Все, я теж міняю.
Ай, хорош, блядь.
Та вапав за себе мені, йо-моє.
Легенда. Легенда.
Legendary.
Я хочу фіолетове.
А, пацани, мене авіка нема.
Я можу дати.
О, П дев'яносто.
Дай авік.
Даю, дропнув.
О, десять баксів, ніхіра собі.
Добре, перший є, ще два кіла. У
Пацани, в кого є П дев'яносто? Дайте, будь ласка.
мене є, даю. Даю, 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 даю. Ти даш? Дав.
Хорош, дякую.
На нахуй, на ходу, просто на ходу по сходах вер... цей розвертається і дає мені.
Тут от, на сходах?
На джель, джель, там знаєш, поняв, там хтось один.
Ну, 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 ну! Є, другий!
А, а тебе, а тебе просто не вбиває. Клас.
Ну дай я візьму.
Темпл, темпл, темпл.
Сімпл. Сімпл. Сімпл, <laughs> мід, блять.
Ні, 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 mid. Добре.
Мені свапай, Руслан.
Тобі свапаємо.
Е, Сталкер два.
Сталкер, вас киньте мені, будь ласка, цей П дев'яносто.
Я тобі кину, я тобі кину, ну.
Що там Сталкеру?
Аух.
Аук, СГ.
Та ну, та ну, він мене даже тут преслідує.
<laughs> Але зато окуп.
Та ес ес ге просто купив.
Да. Маєш СГ чи тобі купити?
Дайте мені аух.
А П двісті...
Хтось мені аух должен скинуть, пацани.
Я скинув СГ на... А П двісті п'ятдесят мені хтось скинув?
А! Так мене.
Да, вот, П...
Малий, маєш?
Не-не-не, продай, продай аух.
А, П двісті п'ятдесят?
Да.
На.
На. Та в те. А, а зачем ти по двісті п'ятдесят?
Бля, П дев'яносто, я грибу!
Так в тебе є, блядь.
Тебе я кажу, П дев'яносто.
А, в мене є. <laughs> Я, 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 та я не побачив, я не побачив, я не побачив.
Дурак. Який ти дурак. У нас
Є.
Тут,
тип тут.
Є, є!
пацани.
А, тут тип!
Та ти кажу, у нас тип тут, а Руслан.
Так, блядь, конечно.
А, нас...
Бо ми...
Ус...
Мені свапай, мені свапай.
Бля, Остап вообще ніхіра не сказав!
Та він, він така тварь, блядь, він просто сидить, мовчить.
Він сказав, він сказав, він сказав.
В смислі?
Що ти, малий, відкривати?
Руслан, він сказав.
Я, я не чув.
Я тільки одного чув, якого вбив. Він до вас ще не дійшов.
Та він же на міду запушив, я не знаю, я, він біля тебе був.
Тим более, Руслан, він там не був, щоб прочекати, він
Два. Один п'ятдесят хп.
Що кому відкривати?
особив
Остап, що ти відкривати?
Давай сталкера, я в нього вірю.
Бля, більше ніхто не цей не відкриває.
Не, мені ще один кіл.
ем пе сім.
А, а в мене нема.
Ну, щось там вибрати, що таке може бути. Я не знаю, може в мене є.
А в тебе немає? В тебе ж вроді є.
А може в когось є?
Один може бути близько тут. Клас! Перший є.
втроєм.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Стой, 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 стой.
А де тип?
Ну я хоч один kill зробив. <laughs> Таймінг, він якраз відвернувся.
Да, да, да.
Хорош,
Найс,
Хто свапа
малий.
хорош.
мене ружку?
Що тобі свапати?
Конечно, за прострілом дам.
Фіолети. О, кайф.
П дев'яносто теж.
Мене його нема в, в цьому зборі.
Бля, дропайте два.
Ей!
Можу, я можу купити.
Дайте ще один.
На.
Спасибо.
Упс.
Дайте авік мені, будь ласка, дайте авік.
Бля, ну мені ще треба два кіла.
Мені ще треба два кіла.
Мені теж.
Ха!
Мені один треба, блядь, я не можу.
Хорош, перший є.
Один є.
Ребят, A main pushing, A main, A main, A main, A main, A main, I, I say A main.
Ще один кіл.
Мені теж.
Last A main. Та дай йому підійти, що ти? Контужений, я тебе отвечаю.
<laughs>
Класно, ти не дав ні собі, ні мені.
Бля, він тут далі стоїть.
Бля, ви програли цей раунд.
Да.
Я думав, він вже запушив їх.
Є.
Та що є, та ти сам.
Що є, бля?
Я міняю.
<laughs> Добре, візьми, візьми раунд.
А вони, походу, не мають.
Дай мені фіолку. У.
Хорош. Фіолку тобі, да?
Круч мені фіалку. Да.
А я швидке відкриття даю. П дев'яносто теж.
Що це за період АВАП, тепер П дев'яносто?
Да, я, я не знаю, це в натурі максимально дивно. І в мене тут його теж нема.
У мене хоча б тут П дев'яносто є. У мене є тут П дев'яносто.
Добре, хоч мені хоч дропнути.
У мене теж.
Ні, не буду.
А, а ти Назар з чим граєш?
За віком один кіл лишається.
<laughs>
<laughs>
Я не можу його зробити вже, блядь.
Правий буде пікати. Підає.
Я надіюсь, буде.
А, ні.
Як?
Давайте якось е, не ефективно грати.
Бля, тип тут стоїть, та йо пересете!
Чуть-чуть-чуть.
Як я не буду його? Це я не можу нікого вбити, все.
Да я бачу, да. <laughs> Чотири типа на міду, чотири на міду.
Руслан, може мені крутить, може мені крутить.
Чотири на міду.
Та забей, блядь. Я не можу за віка вообще
Та давай доіграй.
Only фіолки.
стріляти.
А ні, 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 ні.
Окей. Ну зараз дограєш, скажеш.
Що це за тактики такі?
Я не знаю.
Вони Б відкрили і пішли А відкривати.
Хорош.
Блядь!
А що ти робиш? Назар?
Та він ж він виповнив, він виповнив.
А не можна міняти все рівно, або ти далі там граєш, або пістолетом.
Сам на ходу придумав, короче.
О, давай, крути мені.
Та то, блядь, не я, ти, сука, мене заїбав.
Та я до тебе. Я до тебе ні слова не сказав, що ти хочеш.
А я і так не вис- не, не стріляв.
Я що тобі відкривати?
Ти сказав Назар, хулі, блядь, ти до нього базариш, Назар.
Давай го- C S G O.
Я не сказав Назар, я сказав, ей, що ти робиш? Тормоз? Ось та що, та що.
<laughs> Я заїбав. Я йому по халу кину, блядь, чисто. Він мені, блядь, настрій підняв, я не знаю.
Угу.
То оранжевий?
Та їхній оранжевий, я не знаю. <laughs> Сука, вийобується в чат, блядь, проти типів, які грають, блядь, чим попало, блядь, що випаде з говном всяким, блядь.
Мені треба крутити. М.
Бля, серйозно, він тепер відкинув молік і смогу так.
На.
Де, де, де.
Пушить.
Він йому хай- він...
Пушить іменно коли я зайду, блядь.
Да, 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 да.
Там він да- далеко до вхід на темпл стоїть.
Там в них вся інфа є тут.
Та з говном, дура. Сидимо, блядь, сидимо до кінця.
Давай.
Я не, з- я не, просто я буду годину тут сидіти.
Де, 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 де.
Він зараз мало.
Та пацани мене з двох сторон жмуть.
Та, то твої проблеми.
Давай, виходь.
О, найс! Я його убив, пацани, я убив.
Та стій, блядь, стій, назад сів.
Е, Дона, Дона Сіті, Дона Сіті, Дона Сіті.
Сядь назад, блядь. Та на нахуй ти, блядь.
А це ті дальше думаєш, що я, я живий там.
Пердал, блядь.
<laughs> Ха-ха.
Сіті нема, походу.
Є, та ти тільки що почув, типа. Все, лазердром.
На ти в хлібалу, блядь.
Двоє зловив, блядь.
Тебе ж ти як дурак.
Я два кіла зробив. Він пішов походу в темпл.
Боже, да я не знаю, ну я кажу, як дурак, він каже, два кіло зробив.
А, пацани, мене залагало.
Два кіло зробив, мені пох. Ха.
А без приколів давай його гаси.
Хорош!
Хорош. Все, Руслан, мені е, крутити.
Край!
Ти все, ти закінчив?
Да. Скинь берети.
Да-да, та я поставив, мене воно є. На, на, тобі.
чотири тридцять два.
Скинь берети. Дякую. Я з тих беретів вообще не, не умею грати.
На ти нову, блядь, поиграй з нею.
A few moments later.
Або берете і будеш крутити з пістолета.
Бля, як його кончено веде оцей приціл надаль.
Сюда.
Слева, слева в редрумі, слева в редрумі.
Сюда! Куда?
Найс. Найс.
Сюда!
Інфі.
Хорош!
Сюда!
Ти все, ти закінчив? <laughs> Мінус чотири.
Да?
Він чотири кіла дав.
Є.
Зразу мінус чотири. Що тобі відкривати?
Берети це імба, берети ж це імба.
Ладно. Давай, Ютуб.
Давай, Ютуб.
Швидко.
Емка.
М-ка.
Так що, що це камбек, камбек без бота чи що?
А ти, Назар, там до кінця будеш сидіти? Сам ще один, ще один.
Ще, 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 ще.
Ще, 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 ще.
Ай, хорош!
Хорош.
Тварь, блядь.
Last plant, last plant.
В сайті.
Тута, тута, з дробаша, з дробаша.
Ха, ще й добив,
Та ти
Хорош.
блядь!
делаю?
Ш- На три пулі ще й добив.
Сюда.
Що тобі відкривати?
Відкривай, від- відкривай Ютуб, блядь.
А, мені ще один кіл.
Що відкривати?
Ютуб.
Ютуб.
Калаш.
Глок, блядь.
Глок.
Охуенно, блядь.
Не.
Last штани, last штани.
Просто на час, братишка, просто на час.
Угу.
Я буду відраховувати. Постав приціл, постав приціл.
Хорош.
Найс.
Свапай.
А чого ти з калашом граєш теж е, калаш?
Бо я в мемка випало.
У нього М-ка.
А ти бачиш, що ти гніда в польоті його вбив?
Да, бачу. Бля, берете, скиньте, берете.
Ні, вони дають тую. Просто летіть, я з калашом попробую.
Тую тую я.
Дивіться, даю на мід. Моль. Пушу, пушу.
Убив?
Найс, дальше. Дальше, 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 дальше.
Там ще один. Перезарядка.
Там двоє, там двоє.
Бля, та що?
Один low, один low, один low. А, ніхера.
Так, що?
Там двоє, блядь.
А у них троє випало.
Там троє.
Ні, там один, один тип максимально дивний там іграв, якщо чесно.
Нормально, нормально. Я, кстати, виповнив всю херню з цим пушкою.
Да? Хорош. Ну мені берети останні впали, не, не цей. Ну я вас, блядь, затащив цієї гри. А, мене повисили.
Та завжди.